Привіт-привіт, мої любі хлопчики, дівчатка! Сьогодні до нас з вами на заняття прийшов гість. А ну, хто це, малята? Такий красунчик. Так, це півник. І він прийшов з віршиком. Послухайте уважно. Є в бабусі гарний півник, голосочок має срібний. Прокидається він рано, кукурікає старанно. Кукаріку, вставайте, люди, день сьогодні гарний буде. Півень із курми гуляє, від біди оберігає. Він розшукує жучків, тягне з нірки черв'ячків, віддає малим курчатам, бо в родині він за тата. Який гарний віршик. Діти, скажіть на мені, а півник це який птах? Все вірно, це свійський птах. А яких ще свійських птахів ви знаєте, малята? Давайте ми з півником будемо загадувати вам загадки, а ви будете називати птахів. Слухайте уважно першу загадку. В неї ноги наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря, пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю пташку? Хто це? Так, звісно, це качка. Молодці, малята. Слухайте уважно наступну загадку. На ставочку я зустріла дивну птаху, сіро-біла, шию птаха вигинала, і шипіла, і кусалась. Лізь у воду, боягузка, прошипіла до мене. Хто, малята? Вірно, гуска, молодці. Наступна загадка. Йде поважна мама квочка, а услід м'які клубочки. Покотилися мерщій, щось пищать наперебій. Хто це, малята? Що за м'які клубочки? Так, та це ж цеплята, отакі красунчики цеплята, подивіться.
А тепер слухайте уважно наступну останню загадку. Птах надувся, ніби пан, сірий одягнув жупан, ходить двором і белькоче, налякати діток хоче, керувати змалку звик цей поважний птах. Хто, малята? Молодці, індик, молодці, відгадали усі загадки та згадали свійських птахів. Малята, а зараз пропоную разом дізнатися трохи більше про життя півників. Де живе півник? В курнику, молодці, дивись, півник, дітки все знають. А якої форми тулуб у півника? Подивіться уважно. На яку форму схожий тулуб нашого півника? Так, на овал. Молодці, дивіться, який півник задоволений. А який хвіст у півня? Опишіть його, який він? Так, я дивіться, який красивий, кольоровий, великий, молодці. А що є на голові у півника? Так, дзьоб, оченята, гребінець, подивіться, який гарний, та борода. Малятка, а чим же ходить наш півник? Так, лапами, молодці. Подивіться, які в нього великі лапи. Півник встає найперший і своїм співом будить усіх. А як він кричить, ану нагадайте нам. Давайте разом. Кукаріку, молодці. Його називають голосистим. То який півник? Голосистий. Давайте разом передивимось невеличке відео, як кукурікає півник. Ой, діти, мені півник щось шепоче на вушко, ану тихенько. Півник каже, що він дуже засумував. Подивіться, у нього нема друга. Пропоную нам разом з вами йому намалювати друга. Що, готові? Але перед тим, як приступити до малювання, нам потрібно що зробити, дітки? Так, розім'яти наші ручки. Сірі гуси полетіли і на лузі тихо сіли. Походили, походили, і поїли, і поїли, знялись і полетіли.
Малювати нашого півника ми будемо долоньками, але ще нам знадобляться фарби, стаканчик з водичкою, пензлики, серветка, фломастери, аркуш паперу та олівець. Ну що, малята, приступимо до малювання. Для початку беремо чистий аркуш білого паперу, нашу долоньку, притискаємо до аркушу. Великий пальчик – це буде голова нашого півника, долонька – тулуб, а ці чотири пальчика – це буде хвостик нашого півника. Зараз нам потрібно притиснути та обвести нашу долоньку. З'єднуємо місце, де залишився простір, округленою лінією. А зараз намалюємо півнику гребінець, очко, дзьобик. Півник ще має борідку, крильце та ніжки. Тепер розмалюємо його фарбами. Спочатку беру червоний колір, замалюю гребінець і таким самим кольором замалюю борідку. Помиємо гарно пензлик, візьмемо жовтий чи оранжевий, намалюємо дзьобика та лапки. Прикрасити нашого півника можна за своїм бажанням, використовуючи різноманітні лінії, прямі, хвилясті або ж кружельця та інші елементи малювання. Розмальовуйте, дітки, охайно, не виходячи за намальовані лінії. Не забувайте між кожною змінною фарбою добре промивати пензликом та вимочувати його в серветці. Також для нашого півника я домалювала травичку та хмарки. Подивіться, який гарний півник вийшов у мене, а у вас? А зараз ми з півником вам кажемо дякую, до побачення і до наступних зустрічей. Бувайте, малята!